Тисячі волонтерів підтримують українську армію, адже в момент нападу Путіна з'ясувалося, що українські солдати не мають найнеобхіднішого – білизни, амуніції, бронежилетів. Бували випадки, коли пенсіонери передавали останні гроші волонтерам для підтримки українських солдатів. А в цей час під Києвом в елітному котеджному містечку живе людина, яка прямо причетна до того, що на момент нападу наше військо залишилось голе і босе.
У 2008 році подружжя Терлецьких купило ось це приміщення у Львові у державного концерну «Військторгсервіс», підпорядкованого Міністерству оборони України. За майже 600 метрів квадратних заплатили 1,5 мільйони гривень, взятих у кредит. Відремонтовану будівлю згодом здали в оренду. Зараз можуть її втратити після позову Львівської військової прокуратури від 2013 року.
Вони постановили, що договір купівлі-продажу визнати нечинним і повернути вартість грошей, яких ми сплатили лоту. І майно повертається до Міністерства оборони.
Терлецькі не єдині, хто опинився у схожій ситуації. Це перелік понад 50 об'єктів, переважно у Західній Україні, які за позовами військових прокуратур Міністерство оборони хоче повернути у свою власність. Тож хто винен у тому, що спершу майно Міноборони продали, а через кілька років хочуть його відсудити назад? У 2005 році державний концерн «Військторгсервіс» став правонаступником головного управління торгівлі тилу Міністерства оборони України. У час, коли українська армія переживала тотальний занепад, основним активом концерну залишалася нерухомість – магазини, склади, ательє та лазні.
Цей концерн займався торгівлею. Він надавав готельні послуги, надавав лазнево-пральні послуги, шив обмундирування для генералів і індивідуальні закази для полковників. У нас є дві оздоровчі бази. На жаль, зараз вже в концерні «Військторгсервіс» всі пральні комбінати просто знищені.
У жовтні 2004 року тодішній міністр оборони України Олександр Кузьмук надає начальнику головного управління торгівлі тилу Петру Пукіру довіреність на право видавати висновки та дозволи на укладання договорів відчуження майна підприємств військової торгівлі. Як стає зрозуміло з листа Фонду державного майна до військової прокуратури Центрального регіону України від 2013 року, більшість об'єктів нерухомого майна військторгсервісу було продано у період 2007-2011 років на Рівненській біржі «Прайс». У цей час для відчуження майна потрібен був розпорядчий акт рішення Міністерства оборони України.
щодо надання згоди на відчуження цього майна та погодження фонду держмайна на відчуження, а їх не було. Відповідати на запитання слідства «Інфо» погодився син екс-очільника Військторгсервісу Петра Пукіра Олександр. З 1999 по 2011 роки він працював у концерні «Військторгсервіс». Зараз помічник-консультант народного депутата України від Радикальної партії Василя Амельченка каже, що все в межах закону.
Ну не концерн продає. І не Пукір Петро Никифорович. Пукір Петро Никифорович ні одного об'єкта не продав. Ні одного. Ніде підпису ви його не знайдете.
У Військторгсервісі за час керування Петра Пукіра не лише продавали майно, але й здавали в оренду наближеним приватним структурам будівлі концерну. На початку 2012 року Петро Пукір підписує угоду про внесення змін до договору з ТОВ «Інтерінвестгруп». Директором фірми є Зінченко Валерій Іванович. За дивним збігом обставин він є батьком одного з працівників концерну – Зінченка Миколи Валерійовича.
Законність цього факту ви вивчили? Не він передає, а суд передає. Рішенням іменем України було написано це все.
В чому тут суд і в договірі?
Послухайте мене, договір судом було визнано о передачі цього майна.
З угоди про внесення змін до договору випливає, що вартість майна філії номер 3 концерну підприємства «Військторгсервіс» оцінили у 41 мільйон гривень, а «Інтерінвестгруп» віддають в оренду 88 об'єктів нерухомості по всій Україні сумарною вартістю майже 35 мільйонів гривень. А плату за оренду визначають на суму 347 тисяч гривень на місяць.
Передали товариству Інтерінвестгруп об'єктів на, ну, порядка 90% від статутного капіталу. Заборгували вони нам 6 мільйонів. Товариство Інтерінвестгруп, як такого немає, 6 мільйонів заборгованість дебіторська висить, забрати ми не можемо.
У квітні 2013 року тодішній очільник Військторгсервісу Юрій Черних здає в оренду фірмі ДПА «Компані» нежитлові приміщення площею понад 12 тисяч метрів квадратних у Києві за адресою провулок Бородянський, 3. У листопаді цього ж року керівником цієї компанії вже є син Пукіра. До речі, зараз військова прокуратура проводить кримінальне провадження щодо підробки підпису та незаконного заволодіння майном. Це не Черниха підпис?
Це не Черниха підпис.
Це підроблений підпис?
Це не Черниха підпис.
Засновником ДПА «Компані» зараз числиться Олександр Петрович Пукір. До нього її власником була невістка Петра Пукіра Юлія. До речі, з 2010 по 2012 рік вона теж працювала в концерні, де керівником був її тесть. Статутний фонд компанії понад 1,5 мільйони гривень.
Это была переуступка корпоративных прав.
Подивіться в реєстр, ви ж
А хто вам переуступив їх?
Я не имею, предыдущий властник, я не имею
предыдущий власник.
Хто він є?
права оглашать фамилию, потому что вы сейчас поедете к тому властнику. Зачем?
У травні 2015 року Господарський суд міста Києва визнає недійсним договір оренди між ДПА «Компані» та концерном «Військторгсервіс». Однак сімейство Пукірів досі не покинули державних приміщень.
Якщо ви хочете, подавайте в суд на примусове виселення, тому що я не згідний. Я з своєї сторони зобов'язання виконував, тобто орендну плату платив. То, що ви підписали зі своєї сторони, і потім я не пішов на ваші умови, а ви мене хочете відібрати бізнес, я не згодний, я буду боротися до останнього.
У порівнянні з такою плачевною ситуацією з нерухомістю у державному концерні «Військторгсервіс» у сімейства Пукірів, здається, все добре. Вони є власниками двох будинків ось у цьому котеджному містечку, що у селі Стоянка під Києвом. За даними ресурсу «Гарна хата», дружина Петра Пукіра Людмила у 2008 році купила ось цей будинок площею у 752 квадрати.
Мати купляє, значить заробила, задекларувала, пройшла податкову перевірку. Я думаю, що там теж все прозрачно.
Ну, який бізнес мати мала?
Вона і до сьогоднішнього часу має.
А у 2013 році син та невістка Пукірів стають власниками ось цього будинку поруч із батьками. Його площа 480 метрів квадратних.
Ми його купили офіційно, за офіційні гроші, за ті, що заробили. Ми не голі, не босі, ми взагалі завжди працювали в торгівлі.
Гола й боса стала українська армія після того, як там попрацювали Пукір та наступники. І тільки завдяки підтримці волонтерів та простих громадян вона вистояла після нападу Росії.